Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер сім чотири. Тепер нам задана функція аналітична і треба побудувати самостійно її графік, ну, використовуючи наші знання про ось ці перетворення. І так, перше, y дорівнює одиничка на модуль x. Насправді, ось цей графік можна ще записати і ось так. Ну, той випадок, коли можна і так, і так перетворювати, але враховуючи логіку завдань, сім чотири сім п'ять це на використання властивостей графіка f модуль x, а шість сім, оскільки всі функції повністю взяті за модулем, тут на використання властивостей модуль fx. Тому давайте будемо сприймати це як f від модуль x, тобто аргумент взяли за модулем. Що ми робимо, коли у нас аргумент взяли за модулем? Ми беремо частину x більше або дорівнює за нуль, тому що вона незмінна, графіка базового нашого одиничку на x, ми відображаємо симетрично осі y. Ну, давайте я запишу відразу друге, тому що вони тут будуть абсолютно аналогічні. Мінус шість на модуль x, значить, знову ж таки, це частина. Або можна по-іншому, до речі, записувати, можливо, буде коротше, можливо, комусь так більше сподобається. Значить, графік y дорівнює мінус шість на x відобразити симетрично о y для яких іксів? Для невід'ємних іксів. От ми так в школі і писали, якщо я правильно пам'ятаю. Так, значить, робимо. Кажу одразу, я буду зображувати схематично ці гіперболи. Я не буду там по точках вимальовувати, щоб вони були дуже точними. Мені це зараз не цікаво абсолютно. Мені цікаво логіку перетворень показати. А гіперболу за трьома, за п'ятьома, за десятьма точками ви там вже самі побудуєте, якщо треба буде. Ось вона гіпербола раз. Ось вона гіпербола два. І тепер ми хочемо що? Це наша базова гіпербола. Що ми з нею тепер будемо робити? А ми будемо х більше або дорівнює за нуль відображати ось так. Тобто ось куди воно перейде, ось сюди Ну, ось це виходить просто у нас прибирається. Його не буде. Тому що тут в перетворенні, дивіться, ми частину х більше або дорівнює за нуль відображаємо. Для менше нуля взагалі нічого не сказано, ми її, в принципі, не будуємо. Ну, тобто, якщо будуємо, то потім закреслюємо. Якщо б робили ось так модуль, да, то оце вже вище за нуль. Ось це треба віддзеркалити так, щоб воно було вище. Ну, тобто, абсолютно аналогічне перетворення. І так, тепер давайте для мінус шість. Що ми зробимо ось тут? Отут будуть точки три, два, ну там плюс-мінус знак. шість, один, ось вона. Ось вона, ця гілочка гіпербол. Ой, ні, некрасиво. Раз. І кудись сюди пішла. Два. Що я тепер хочу робити? Я хочу взяти ось, наприклад, це. Тут, до речі, вже ось це не підійде, тому що тут є ось цей мінус. Хіба що отак от. Тобто спочатку модуль, потім відобразити симетрично. Вниз, ну, тобто, що я тут буду робити? А я буду брати ось цю гілку і відображувати її симетрично ось сюди. Мені ж треба симетрія відносно y, тобто ця гілка переходить ще і ось сюди. Ну, цієї не було. Тобто, якщо ви думаєте, що ви там заплутаєтесь, якось можете отут для себе писати, що частину х менше за нуль, оцю базового графіку, ми не зображуємо. От взагалі, ми з нею не працюємо. Тобто ми зображуємо те, що справа, і віддзеркалюємо його наліво. А те, що було початково зліва, нас не цікавить, його вже не буде. І так, друге, ну, абсолютно, прям один в один історія, навіть в порядку вони не змінюються. Y дорівнює два на модуль x, значить, це графік y дорівнює два на x. Ми відображаємо симетрично для іксів, а, симетрично о y для ось таких ось іксів.
І так, а для другого, ну, буде, власне, те саме, просто тут сама по собі гіперболка трішечки інша. І так, значить, графік y дорівнює мінус одиничка на х. Ми відображаємо симетрично у y для якої частини? Для частинки х більше або дорівнює за нуль. А, давайте, я думаю, ще одну. Ну, давайте ще одну. Так, раз, два. І підписуємо вісі. Значить, два на х це буде десь отут. Ну і отут, відповідно. Так, тепер я що роблю? Тепер я, давайте кольори зміню. Тепер я беру цю гілочку, віддзеркалюю її ще і наліво. Ось що в мене виходить. А те, що було справа, те до побачення. Тепер робимо те саме з оцією. Так, одиничка, значить, вона буде ось така тут досить приплюснута. Ні, звичайно, вісь Y вона перетинати не буде. Так, раз, два. Ось якось ось так. Тепер, що ми тут будемо робити? А ми будемо робити дуже просто. Ми ось цю гілочку віддзеркалюємо от сюди. Ось як воно буде тепер. А те, що було початково, ось тут зліва ми прибираємо. Ну, дійсно, як перевірка, у вас що виходить? Оця штука сто відсотків додатня. Вона не нуль, тому що знаменник нуль не обертається, а чисельник також. А, да, і знаменник завжди додатній, а чисельник завжди одиниця, ну, зрозуміло, що це додатнє число. Перед ним стоїть мінус. Перед цим виразом. Значить, сто відсотків загалом оці значення від'ємні. Ну і дійсно, цей графік, він повністю лежить під віссю х, що якраз таки означає, що всі ординатки тут набувають від'ємних значень. Це найпростіше перетворення, але головне, щоб принаймні ось це було зрозумілим. Якщо ні, поверніться до попереднього відео, там я говорив саме про природу цих перетворень, чому саме це ми робимо з графіками. Ну і принаймні зупиніться на цих задачах, спробуйте для себе щось помалювати, тому що якщо оці примітивні графіки наразі не зрозумілі, особливого сенсу рухатись далі на даному етапі просто немає. Тобто треба принаймні ось цю базу зрозуміти, щоб був хоч якийсь сенс, хоч якась ймовірність того, що далі більш складні задачі будуть зрозумілими. Всім дякую за перегляд.